Сьогодні в мене на огляді річ, яка коштує копійки, але дуже корисна в вашому автомобілі. Ну і не тільки в автомобілі можна використовувати. Це ось такий резиновий коврик, який має купу функціоналу. В комплекті ще ось такі штукенці, які на перший погляд не зрозуміло навіщо, але зараз я вам все покажу і розкажу. Додивіться відео до кінця, і ви обов'язково захочете це, і воно вам знадобиться. Дивіться, в комплекті у нас іде саме ось такий коврик, він повністю резиновий. Тут нема ніякої клеючої основи, тобто ні клею, нічого такого немає. Це круто, тому що коли ви будете це ставити на торпеду авто, а, нічого не потрібно буде витирати після клею. В комплекті сам коврик. Далі у нас є ось таке кріплення. Сюди вставляються ось такі штукенці, досить легко це все робиться. Дивіться, ось так ми вставляємо. Сюди ми можемо ставити телефон, далі ми ставимо сюди спеціальне місце. Його можна крутити. Ставимо сюди, ось таким чином воно класно зажимається, надійно тримається і можна крутити. Наприклад, навігацію ви поставили. Поставили, ось так це все працює. Швидко його можна зняти, можна знову ж таки поставити ось таким чином, все, раз поставили, все тут працює. Також його можна, звичайно, поставити вертикально, можна горизонтально, як вам треба. Далі в комплекті у нас ідуть ось такі циферки. Далі в комплекті у нас вирізані вже три ем скотч, тобто двосторонній. І ви клеїте ось ці циферки в спеціальні місця, ось сюди. І коли ви стаєте, і автомобіль може комусь заважає, то він просто подивиться на ці циферки, номер вашого телефону і все. Дуже зручно, що їх тут багато, тобто ви, якщо змінюєте номер чи потрібно інший вказати, можете вирізати інші циферки, вони вже поділені. А сюди ви можете покласти телефон, якщо ви кудись їдете, ви просто його кладете і він взагалі нікуди не... Тобто, щоб ви бачили, ставлю це, що я його дійсно дуже сильно шатаю, але він на місці. Тобто він не випаде ніколи, тому що тут все спеціально зроблено так, щоб він не випадав. Також сюди можна поставити не тільки телефон, але щось покласти, там, наприклад, якусь зарядку чи ще щось. Ось ця штукенця звідси також не випадає. Давайте тепер перемістимося в авто, покажу, як це в автомобілі виглядає. Беремо цей коврик, просто, щоб ви розуміли, нічого тут немає. Просто кладемо на торпеду і він уже надійно фіксується. Далі ми беремо підставку для телефону, ставимо, надійно фіксується. Ну і телефон, дивіться, я можу ось так покласти, і він нікуди не дівається, тобто він тут надійно стоїть, можна навіть ось так його покласти. Все, якщо вам потрібно, звичайно, можете поставити його в підставку ось цю. Раз, повернули, і він не фік... нікуди не випаде. Якщо вам треба зняти, просто знімаєте цей коврик і все. Ніяких слідів від того, що він тут був, немає. Кому цікаво, переходьте, найдешевша ціна в Україні, дешевше ви не знайдете, досить зручно, функціонально, номер телефону, підставка для телефону і для багатьох речей. Переходьте, запитання в коментарях залишайте і оцінюйте наші відео.